Всім привіт! З вами сьогодні SPEKA, головна редакторка Юлія Даниленко, і сьогодні у нас в гостях Надія Конащук з проєкту «Тапас». З Надією ми будемо говорити сьогодні про відкриті дані і їхню важливість для України і для суспільства. Надю, welcome в нашу студію.
Вітаю, Юлія, дякую за запрошення.
Давайте почнемо з азів, поговоримо про те, що взагалі таке відкриті дані і де їх шукати.
Так, класне запитання. Дійсно, щоб взагалі вирівняти, на якому термінологічному рівні ми знаходимося. Відкриті дані – це загалом концепція, за якою державні дані повинні бути у відкритому доступі, це вже зашито саме фразу «відкриті дані», і вони повинні публікуватись органами державної влади. Тобто ця інформація, яку збирає держава про свою діяльність, про громадян і так далі. Але тут важливо розуміти, що це не персональна інформація, тому що дійсно буває історії, коли людина відкриває ФОП, і після цього їй йде такий спам, типу, а відкритий рахунок в нашому банку і так далі. Це інформація, яка відкрита, але дійсно персональні дані або дані, які там стосуються національної безпеки, вони завжди будуть закритими.
Дуже добре це розумію. Я на минулому тижні якраз відкрила ФОП. Я тепер просто person of interest всіх банків <laughs> України, мабуть. Надя, у нас триває повномасштабна війна, і протягом довгого часу купа реєстрів були закриті зі зрозумілих причин. Зараз потрошку почали відкриватися. Чи не вплинуло це взагалі на інтерес суспільства до відкритих даних?
Дійсно, доступ до відкритих державних даних був до серпня 2022 року повністю закритий, тобто в перший день повномасштабного вторгнення Міністерство цифрової трансформації, вони закрили портал відкритих даних, ну і, в принципі, всі інші державні органи обмежили доступ до інформації. Зараз ситуація трошки вирівнюється, деякі дані все ще закриті для суспільства, деякі дані відкриваються і деякі в повному обсязі, а деякі, наприклад, якщо там є об'єкти критичної інфраструктури, дані військовослужбовців, то це дійсно не потрібно зараз публікувати. І ми знаємо кейси, коли ворог хотів використовувати відкриті дані, реєстри для того, щоб, наприклад, коли вони заходили, починалася окупація, вони дивились в реєстри і, наприклад, фіксували державних службовців, людей, які мають якусь цінну інформацію, тому дійсно ця інформація може бути використана ворогом, але потроху ця сфера знову оновлюється, створюються нові набори даних, датасети. Тобто зараз ми дуже чекаємо, коли з'являться дані щодо зруйнованого і пошкодженого майна, для того, щоб можна було об'єктивно відслідковувати збитки, які завдав ворог. І друге, це насправді контроль того, як відбудовується житло, для того, щоб не було, що комусь в першу чергу відбудували, а комусь там в 35-ту чергу. Тому це історія про прозорість і насправді тривають дискусії, а чи потрібні взагалі відкриті дані під час війни? Типу, чи можемо ми собі дозволити бути відкритими? І я вважаю, що так. Звичайно, є обмеження, але, на мою думку, якщо відкриті дані зовсім пропадуть, то ми перетворимось в таку нашу північних сусідів, де ми будемо повністю закриті, тому що для мене був дуже показовим кейс стосовно електронних декларацій чиновників. Я впевнена, що більшість людей, які писали пости «Відновіть декларування чиновників, відкрийте їх у відкрите, надайте доступ у публічну та площину», ці люди не знали, що таке відкриті дані, вони не знали, що є якийсь портал відкритих даних і так далі.
Поверніть у відкриті дані.
Але це ось ця цінність, яку дають ці дані. І моя стрічка в Фейсбуці, вона, знаєте, там є і фітнес-тренери, і громадські активісти, і заступники міністрів, і всі ці люди, вони хотіли, щоб ці дані були відкриті. Тому я думаю, що відкриті дані вони є і будуть точно.
Ну, для нас, як для журналістів, взагалі не стоїть питання, чи вони необхідні. Вони необхідні. І дуже класний приклад, до речі, з відбудовою і з реєстром пошкодженого Росією майна. Це важливо ще для одного великого блоку – це репарації. А без прозорості неможливо чітко показати, скільки всього Росія зруйнувала і все, що нам треба відновити. І раз уже ми зайшли про користь відкритих даних, то давайте якраз про це і поговоримо, чому вони такі важливі.
Так, насправді ця концепція, вона взагалі прийшла, почали займатися відкритими даними в Україні десь там 15-й рік, тобто після Революції Гідності, і ця практика, взагалі концепція відкритих даних, вона йде з Європейського Союзу. Але у нас є така класна відмінність між відкритими даними Європейського Союзу і українськими, тим, що в першу чергу відкриті дані для боротьби з корупцією в Україні, тому що я в травні спілкувалася з представниками Єврокомісії, я кажу, слухайте, у нас відкриті дані – це перша боротьба з корупцією. І вони такі, а справді це так, тому що вони, в принципі, більше в Європі використовують для соціальної користі.
Якщо говорити предметніше, то це, скажімо так, два блоки: антикорупційна діяльність і соціальна. Антикорупційна – це, знову ж таки, журналістські розслідування, це декларації, це система ProZorro, про яку ми всі знаємо, що перше, вона спростила доступ до державних закупівель до участі, а друге, вона показала, що у нас насправді закуповуються барабани, <laughs> ремонти стадіонів і так далі. А соціальна, ось, наприклад, з останніх проєктів, які створились, це, наприклад, чат-бот «Буду мамою». Це чат-бот для жінок, які вже при надії або планують свою вагітність. І коли жінка приходить до лікарні, знаєте, їй дають там такий список обстежень, і, будь ласка, підіть в лабораторію, яка... Підіть, будь ласка, в лабораторію, яка тут на розі знаходиться, ну, обов'язково в цю лабораторію. І цей чат-бот, він допомагає взагалі зрозуміти, що, наприклад, перший триместр треба зробити такі аналізи, і ось ці аналізи або якісь обстеження гарантує вже держава. Тобто ви за ці послуги вже сплатили своїх податків. І дізнатись насправді, що гарантує тобі держава, особливо ну, стресові ситуації, які пов'язані з лікуванням, це, ну, ти просто забуваєш і готовий віддати всі кошти заради свого здоров'я. Тому ось такі класні сервіси з'являються, і від засновниці цього сервісу Наталії Гуран є декілька сервісів. Це і для вагітних, це для жінок, які хворіють на рак молочної залози, тому що це дуже коштовне лікування, і можна знайти, що безкоштовно тобі, безоплатно гарантується, а що ні. І є ще класний сервіс «Спитай Гриця», це стосовно того, загалом, щоб українці дбали про своє здоров'я, особливо в умовах стресу, і він тобі показує, що тобі треба, які аналізи здавати, і знову ж таки, що ти можеш безоплатно отримати.
Це дуже класно, бо багато послуг, які ми маємо право отримати безкоштовно, ми не отримуємо буквально, тому що ми просто про них не знаємо.
Так.
Про «Буду мамою» я, власне, нещодавно читала, і це дуже класно, коли зручний інтерфейс, проста система, і тобі не треба перелистувати 150 сторінок
Постанов, наказів і так далі.
страшенним канцеляритом.
Так.
Тому це дуже класно. А хотіла якраз поговорити ще ось про що. Чому зараз міжнародні організації так активно підтримують проекти, які використовують відкриті дані?
Там, ми насправді в проєкті ТАПАС, який фінансується урядами США і Великої Британії, ми вже, скажімо так, опікуємось і допомагаємо сфері відкритих даних вже більше, вже йде восьмий рік. Це щодо питання, <laughs> де ми були 8 років.
І це з самого початку почали, коли не було ні законодавства, коли ще навіть Міністерство цифрової трансформації не було створено, було Державне агентство з електронного урядування. І ця сфера дуже важлива. По-перше, це пріоритет уряду України. Ця сфера розвивається за підтримки, за лідерства Михайла Федорова, тому що коли було створено Міністерство цифрової трансформації, він сказав таку амбітну ціль: ми повинні до 2024 року увійти в топ-3 лідерів в Європі по сфері відкритих даних. Це була дуже амбітна ціль, і в 2020 році Україна була 17-та, а минулого року ми зайняли друге місце. Тобто, незважаючи на війну, це, напевно, єдина країна, яка продовжує розвивати цю сферу. І для нас це важливо, тому що, в першу чергу, це основа демократії. Тобто, навіть якщо б, як би це пафосно не звучало, але без цього ми дійсно не можемо контролювати, що роблять чиновники. Без цього ми не можемо зрозуміти, де є корупція і як її знайти насправді. Тому це дуже важливо. І оскільки Україна у нас цифрова держава, у нас створюється, у нас є Дія, у нас є дуже багато різних послуг в електронному форматі, дуже багато електронних систем, і ми керуємось тим, що кожна система, вона повинна бути open by design. Тобто ми одразу зашиваємо в будь-яку систему цю філософію, що на виході повинні бути відкриті дані про діяльність там якоїсь сфери чи органу, наприклад.
Підзвітність – це гарантія прозорості і роботи системи за її заданою метою, а не так, як хоче чиновник.
Так, тому що електронні системи, вони 100% прибирають корупцію, скажімо, давайте так, не на 100% прибирають, але вони точно прибирають цю корупцію, але додатковий контроль громадськості повинен бути, тому що все одно це система, яка закрита для широкого кола громадян. Дійсно, вони не повинні бути всі відкриті, вся доступна інформація, але, наприклад, тут кейс, який відомий всім про ProZorro, то я просто починала там свою кар'єру і займалась державними закупівлями, коли вони ще були паперовими. І дійсно це був дуже обмежений пул підрядників, це завжди була історія про якісь недобросовісні відносини, а тепер все змінилося.
Ну, ProZorro Має непересічне значення для України, це тут не посперечаєшся. Але 8 років роботи з відкритими даними – це круто. А чи можете приблизно назвати, скільки проєктів за цей час вдалося підтримати?
Так, ми насправді майже кожен рік організовуємо конкурси грантів для стартапів, для громадянського суспільства, щоб створювались нові проекти на основі відкритих даних. І я думаю, що за ці 8 років ми підтримали близько 27-28 проєктів, які народились, які далі продовжують своє життя. Звичайно, як буває в стартапах, не всі через якісь причини або обмеження доступу до даних, або там була неточна фінансова модель або бізнес-модель. Дійсно, ну, деякі це життя і деякі стартапи припинають своє існування, але, в принципі, доволі масштабна цифра.
Так, тим паче, враховуючи складність такої роботи, це ж не просто написати програму.
Так.
І знову ж таки, проєкт неможливий без попиту. Тобто у цих відкритих даних мають бути кінцеві користувачі, це в нашому випадку громадяни України. А чи знаєте ви, скільки людей в Україні є цими кінцевими користувачами відкритих даних?
Так, ми рахували, тому що завжди питання у відкритих даних, а хто є користувачами? Тому що самі відкриті дані, вони є національний портал відкритих даних, який адмініструє Міністерство цифрової трансформації. І якщо туди зайти, то, в принципі, пересічному громадянину, а, наприклад, я, скажімо так, я не технічна людина, я не вмію кодити, і коли я відкриваю ці файли, простирадло цифр, мені доволі важко щось там знайти. Тому, в принципі, сама користь відкритих даних в тому, що їх потім хтось використовує, сам факт відкриття, це ще ні про що не говорить. І ми оцінювали, що приблизно до 7 мільйонів людей користуються відкритими даними через сервіси. Тобто ця історія, наприклад, штрафи ЮА. 70-80% людей просто ніколи не сплачували штрафи через те, що ці протоколи до них не доходили, тому що це губилось, тому що треба було десь квитанцію заповнювати. З'явився сервіс штрафи ЮА, і там, здається, близько, ну, ті цифри, які я маю, близько 15 мільйонів гривень пішло в бюджет за рахунок того, що у людей просто є додаток класний, який потім інтегрувався з банками, і люди можуть сплатити штраф. Типу, їм окей сплатити штраф, просто зробіть доступну цю послугу.
Дайте їм дізнатися про те, що цей штраф є.
Та. Тому 7 мільйонів українців – це приблизно 20% інтернет-користувачів.
Тобто 20.
Це серйозна цифра.
Так.
І це класно, що вони отримують доступ до цих даних. І скільки проєктів і команд взагалі в Україні з відкритими даними зараз працюють? Чи стало їх за останні роки більше, чи навпаки менше, бо можна врахувати війну і...
Так, загалом є відкриті дані використовують як IT-стартапи, бізнеси. Наприклад, є сервіс YouControl для перевірки контрагентів. Це дуже класна історія, і цей сервіс використовує дуже багато великих мереж супермаркетів в Україні, тому що, ну, я думаю, у них там просто колосальна кількість підрядників, які, ну, яких треба перевіряти, тому що, ну, дуже багато виробників. І, наприклад, YouControl, ось вони такі, скажімо так, першопрохідці в сфері відкритих даних, і у них дуже системний бізнес. Такий сервіс є, як OpenDataBot, також дуже зручно перевіряти контрагентів, з ким ти підрядника, з ким ти плануєш працювати. І це зручно навіть не для великих супермаркетів, а просто, я думаю, навіть для вашої редакції зрозуміти, там, чи перевізник, чи якийсь там...
Ми регулярно, до речі, користуємося і OpenDataBot, і у нас є аккаунт YouControl.
Клас.
Це насправді одне з найкрутіших джерел саме от вихідної дати, на основі чого можна і робити розрахунки. Ми не так давно робили рейтинг топ IT-компаній за прибутком на даних YouControl.
Клас. Це все відкриті дані.
Так. Тому просто ми тут фанати відкритих даних у спеці.
Клас. Тому <clears throat> точної кількості там важко сказати, скільки людей цим займається. Плюс, знову ж таки, там банки саме використовують дані в своїй діяльності, щоб там розраховувати кредити, благонадійність людини, яка хоче отримати цей кредит і так далі. Тому, в принципі, це, знаєте, про відкриті дані я говорю, це доволі важко фізично осягнути, от що таке відкриті дані, тому що можна сказати, є, наприклад, у мене є електронний паспорт. Це те, що ось є, точно можна сказати. А відкриті дані – це все-таки ось таке широке поняття, яке точно є в житті кожного з нас, але його так трошки важче осягнути. І, до речі, відкриті дані, у мене подруга, яка, ну, вона далека від цієї історії, від e-government сфери взагалі, і вона говорить: слухай, так це ж можна не тільки бізнес-партнерів <laughs> перевіряти через YouControl. Ось, тому дійсно, наскільки тобі каже людина правду, чи є якісь судові впровадження, тощо, це також можна перевірити.
Так, можна перевіряти в тому числі колишніх чи майбутніх.
<laughs>
От. А насправді з відкритими даними дуже цікавий момент, що ними можна користуватися, не знаючи цього. Я не впевнена, що всі, хто користується системою електронних штрафів, знають, що це відкриті дані. Але, тим не менше, вони все одно приносять користь. І тепер ключове про підтримку різних проєктів, як до вас потрапити в шорт-ліст і як ви відбираєте, за якими критеріями проєкти.
Так, ми дійсно оголосили нещодавно новий раунд конкурсу грантів. Загалом ми очікуємо, що ми оберемо до 4 команд переможців, які створять якийсь сервіс чи проект на основі відкритих даних. І насправді це не тільки якісь сервіси типу аналітичної платформи, чат-боту тощо. Ми минулого року підтримали проект «Економічної правди». Вони створили відділ дата-журналістики і щотижня публікують публікації на основі певних відкритих даних, публічної інформації про якісь там суспільно-політичні явища. От, типу, що відбувається з агросектором в Україні, чи, наприклад, як вплинула війна на економіку. Тобто ця історія, тому що я дуже люблю казати, що без даних ти просто людина з думкою. Це твоя суб'єктивна думка, яка ні на що взагалі не спирається. Тому ми оголосили конкурс, 4 переможці хочемо знайти. І перший критерій – це, звичайно, використання відкритих даних. Їх можна знайти на порталі відкритих даних data.gov.ua. Там дуже різні дані по медицині, екології, транспорту, боротьбі з корупцією тощо. І окрім відкритих даних, ми дійсно хочемо, щоб цей сервіс був корисний і мав або антикорупційну користь, або соціальну. І тут, насправді, поле для фантазії дуже велике, починаючи від штрафів до ведення вагітності і так далі. І дуже важливо, щоб проект, ці учасники, які будуть до нас подавати, щоб вони зрозуміли, що вони зможуть реалізувати цей проект за 100 днів. А ми назвали так конкурс Open Data Ton, тобто це такий швидкий марафон, щоб за 100 днів вже зробити рішення. І потім, я думаю, що цей проект повинен також розвиватись. Ми дуже дивимося на те, що взагалі наскільки цей проект може жити без грантової підтримки, тому що донорське фінансування – це така безоплатна допомога. Тобто ми даємо цю допомогу і, в принципі, що ми хочемо, щоб проект був реалізований. Але я завжди говорю, що це свого роду інвестиції, І ми не хочемо, донорські організації не отримають відсоток від проєктів, як це буває в класичних інвестиціях в стартапи. А те, що ми хочемо, return of investment – це ця соціальна користь для кожного громадянина України. І тому нам важливо, щоб у команди була якась чи бізнес-модель, чи візія взагалі, як цей проєкт буде існувати надалі.
Так, умовно, ви даєте вудку, а не рибу.
Так, там.
Дякую, Надія. Це було дуже цікаво. От, і, друзі, якщо у вас є ідея, яка має під собою відкриті дані, соціальну користь, антикорупційну користь, то, будь ласка, ви знаєте, де у вас є можливість отримати підтримку. Дякую ще раз, що прийшли до нас.
Дякую, Юлія. Сподіваюся, що відкритих даних буде все більше.
Сподіваюся, також.
Так.